Є у нас таке питання. Розробили ми красиві розгорточки, але треба забрати площу з-під дверей, тому що ось тут є площа, так, і нам її треба буде забрати. Питання полягало в тому, що не з'являлася команда видалити з багатокутника. Чому вона не з'являлася? Залежно від того, куди ми клікаємо, такий набір нам дається. Якщо ми десь рандомно клацаємо, то нам ArchiCAD пропонує ось таку легесеньку панель. До речі, вона у нас відскакує, зараз я покажу. Ось, коли вона відскакує, теж треба вміти нею поводитися. Клацаємо сюди і акуратно, можна зразу, до речі, перейти ось сюди, щоб вона не тікала, поставити сюди. Бачила, вона мені ховалася, я її не бачила. Тепер натискаю Escape. Акуратно. Клацаю по кутику, по якому-небудь кутику. І тепер я бачу не 4 команди, а тепер бачу значно більше, і в тому числі видалити з багатокутника. Ось тут. Натискаю пробіл і вирізала. Ми бачимо, що змінилося. Якщо я хочу додати до багатокутника ось цю глибу, клацаю сюди, додати, пробіл, добавила. Ну, це вже можна буде частинку цю видалити. І на диво, якраз ось тут воно об'єдналося і забрало оцей контур одразу. То можна ось так собі об'єднати оцю річ, навіть схитрувати можна трошечки, там, наприклад, дати невеличку, ось вручну так можна собі додати, я вже так колись робила. Ну, воно добавить площі, там ось тут перший 110, а другий 1 мм. Ось. Ну, так майже ж не видно. А тепер можна додати і оцю частинку. Ми ж на виході отримаємо єдине число. Ось, і оце вже можна буде оцю штриховку невеличку. Зараз візьмемо так, штриховка зі шифтом. Ось, треба її буде знайти, там, де вона прописана. Так, а можна подати на задній план. На задній план, і ось ця штриховка з'явиться, і видалити. Ось, це вже тепер ось ця штриховка, фактично вона об'єднує майже все приміщення. Ну і далі можна пододавати. А тут у нас що так зіскочило нагору?
Тут там просто таке заглиблення є, двері так втоплені трохи.
Ага. Ну, тоді можна додати. А акуратно є ще ж команда ось тут, витягування ребра. І так само можна через пробіл, а можна через, так, додати до багатокутника. Клацаємо з цього кутика, допустимо. І можна додати ось таким геометричним методом. Все, ми маємо 15 метрів.
На ціле приміщення. Оці всі площі можна буде повидаляти. А можна так дуже просто зробити. Штриховка, ось оця залишається, а ці всі інші видаляємо. Ми почистимо креслення і отримаємо, перепрошую, єдиний такий, ой, єдину штриховку. Тут просто попередньо дуже добре, що було намічені контури. От, залишилося пофарбування 15 ось цих метрів, і можна витягнути собі десь на бік і написати ось. Тут, до речі, пасує саме сюди подати. Площа ось така. І вона є інтерактивна, вона прив'язана до штриховки. От я її видалю, наприклад, видалю і зникне, так? Але Ctrl-Z поверну, і вона назад тут є. І завжди можна так навіть відцентрувати собі акуратненько якусь невеличку чи табличку, чи щось таке. І ця цифра завжди відповідатиме ось цьому приміщенню.